May it be.
У далекому Мороклісі за внутрішнім морем продовжується спротив вільних народів страхітливим потворам, які так і прагнуть скорити вільні королівства. Проте тепер вільні народи як ніколи відчайдушно намагаються знищити перстень і захистити свої землі. Захоплива історія, яку хочеться прожити зсередини, розігравши партію у війну персня карткову гру зі своїми друзями чи знайомими. Проте, що робити, якщо пограти немає з ким? Тоді на допомогу прийде доповнення до карткової війни персня під назвою «Проти тіні», яке завдяки своїм компонентам і додатковим правилам дозволить вам зіграти соло в цю атмосферну колодобудівну пригоду. Або удвох у кооперативному режимі за вільні народи, якщо баталії одне проти одного на землях Середзем'я вам вже трохи набридли. Тож сьогодні ми з вами розберемося, що саме додає до базової гри доповнення «Війна Персня. Карткова гра проти тіні» і які зміни в правилах вона містить. Утім, перед тим як розпочати, раджу вам спершу ознайомитись із базовими правилами гри «Війна Персня. Карткова гра». Перейдіть за посиланням під відео, якщо ви ще не знайомі з правилами цієї гри, адже в цьому огляді я розповідатиму саме про відмінності ігроладу з доповненням «Проти тіні». Отож, загалом за гри з цим доповненням ви можете вибирати будь-який сценарій, проте в кожному з них ви завжди гратимете тільки за вільні народи, а ваш суперник – бот, гратиме за тінь. Проте всі дії бота виконуватимете саме ви. Тож загалом ви можете розігрувати сценарій «Трилогія» самостійно, розпоряджаючись обома колодами вільних народів, або кооперативно, двоє проти бота. А ось сценарій «Братство Персня», поєдинок двох і поєдинок трьох призначені лише для соло режиму. Перед початком партії вам необхідно прибрати всі карти тіні з базової гри, адже в цьому доповненні використовують спеціальні карти для соло та кооперативного режиму. Додатково треба замінити деякі базові карти полів битв і шляхів відповідними картами з цього доповнення. Усі карти доповнення відрізняються від базових особливим символом у нижній частині карти. Усі загальні приготування відповідно до вибраного сценарію не зазнали значних змін, крім того, що боти тіні не отримують жетонів персня. Під час приготування до сценарію «Трилогія» кожен бот отримує по 7 карт. Коли берете карти для ботів, не дивіться їх. Натомість кладіть на стіл до лілиць, а після цього відразу покладіть останні дві з цих карт у скид до лілиць. Протягом партії боти тіні грають за звичайними правилами, за винятком деяких ситуацій, як от вибору виконання дій під час їхнього ходу. Їх вибирають за допомогою спеціальної діаграми. Тож давайте поглянемо на цю діаграму ближче та розберемось, як нею користуватися.
Коли настає час виконувати хід боту, ви повинні послідовно перевірити всі варіанти можливих дій. Перший варіант такий: чи може бот вигідно застосувати ефект тексту, використайте дію тієї карти, яка вже у грі, і розгалуження. Зелена стрілочка вказує на те, що потрібно зробити в разі відповіді так, а червона, якщо відповідь ні. Наприклад, у бота є карта Ошуканець Назгул у резерві, і текст цієї карти дозволяє використати дію, щоб скинути цю карту і змусити кожного гравця за вільні народи скинути одну карту з руки. Ніби дія вигідна – змусити суперника скинути карту. Утім, у цьому доповненні є спеціальна підказка, яка визначає, що є вигідним і невигідним для тіні. Серед вигідних варіантів ми бачимо текст «змушувати вільні народи жертвувати, знищувати чи скидати карти». Тож, повертаючись до підказки з діями, ми маємо вигідну дію на карті. Проте, якщо підхожих карт у нас більше, ми повинні вибирати карти для виконання дії за пріоритетом. На шляху, далі на полі битви, а вже після у резерві. Проте, якщо, наприклад, у бота є карта «Зграя крибайнів», яка лежить на другому шляху, і на ній зазначено використати дію, щоб активувати інший випадковий шлях з тим самим номером, ми знову дивимося, чи вигідно це тіні. І ми бачимо, що тінь програє бій на поточному шляху, відповідно, їй це не вигідно. Тож ми не виконуємо цю дію, а перевіряємо інші карти. Проте, якщо боту не вигідно активовувати жодну з зазначених на картах дій, тоді ми переходимо за червоною стрілкою. Наступне питання: чи може бот спасувати? Відповідно, чи в нього менше карт, ніж у гравця за вільні народи, або чи є в нього стільки ж карт, який його ліміт вантажу, що зазвичай дорівнює 2. І якщо відповідь так, ми отримуємо кілька уточнювальних запитань, і якщо на кожне з цих запитань відповідь так, бот пасує. Проте, якщо хоча б на одне відповідь ні, тоді перевіряємо, чи може тінь виконати дію перемістити карту на шлях або поле битви, де тінь здатна виграти бій, але на цю мить програє. Фразу «здатна виграти бій» треба розуміти так. Якщо перемістити всі дозволені карти тіні з резерву до відповідної локації, чи зможе тінь виграти там бій з урахуванням уже розміщених тут карт вільних народів? Тож, якщо така локація є і відповідна карта також у резерві, ви переходите у праву комірку, де зазначено, що ви маєте перемістити першу підхожу й вигідну крайню праву карту. Якщо можете, на поточний шлях, а якщо ні, то на поле битви. Якщо їх кілька, виберіть крайнє праве поле битви. Проте, якщо у грі зараз останній шлях сценарію, тоді ви переміщуєте карту саме на нього. Якщо підхожої карти таки немає або умови не підходять, тоді ви мусите зіграти карту з руки бота. Для цього виберіть будь-яку карту з руки бота, відкрийте її, і якщо це карта предмета, зіграйте її на крайнього правого власника, який перебуває там, куди цей предмет можна зіграти. Інакше застосуйте ефект тексту, якщо цю карту не можна зіграти.
Якщо ж це подія, розіграйте її ефект. Якщо є кілька варіантів, можете вибрати будь-який вигідний варіант для тіні на свій розсуд. Проте, якщо зіграти карту неможливо, виконайте відповідні вказівки. Якщо ж це карта персонажа або війська, тоді ви повинні спробувати зіграти її на шлях, якщо тінь здатна виграти там бій, але на цю мить програє, або якщо це останній шлях сценарію. Або на поле битви, якщо тінь здатна виграти там бій, але на цю мить програє. Якщо ні, тоді зіграйте карту в резерв. Упорядковуйте карти тіні в резерві на полі битви чи на шляху зліва направо. Тож карти, викладені пізніше, опинятимуться праворуч від уже наявних карт. Коли вам потрібно зіграти або скинути чи пожертвувати будь-яку карту, ви завжди вибираєте першу підхожу крайню праву карту. Те ж стосується і розміщення нових полів битв, які з'являються пізніше в раунді. Ви так само повинні викладати їх праворуч від поточних. І коли вибираєте між двома полями битв за інших рівнозначних умов, вибирати крайнє праве поле битви. Додатково хочу наголосити, що за розігрування карти тінь ніколи не скидає іншу карту. Крім цього, тінь ніколи не може зіграти одну й ту саму карту персонажа, предмета чи події двічі за один раунд. Якщо це має статися, натомість скиньте карту тіні, а не грайте її. До того ж, якщо за властивістю карти тінь повинна пожертвувати карту, вона вибирає перший із можливих варіантів. Скинути крайню праву карту з резерву. Якщо в резерві немає карт, тоді скинути випадкову карту з руки. А якщо рука порожня, тоді знищити верхню карту з колоди. Загалом це всі нюанси ігроладу та нововведення, які стосуються гри з ботом. Проте наприкінці хочу додати, що за гри з цим доповненням ви не визначаєте переможця наприкінці кожного раунду, а робите це лише після того, як пройдете останній шлях сценарію. До речі, це доповнення має два рівні складності на вибір. Стандартний, за якого кожен бот тіні протягом фази узяття карт бере на одну карту менше, ніж зазначено у вибраному вами сценарії. І це означає, що коли ви розігруєте сценарій поєдинок двох, то бот тіні бере на дві карти менше протягом фази узяття карт. Або експертний рівень, за якого протягом фази узяття карт боти тіні беруть звичайну кількість карт, указану в сценарії. Тож тепер ми з вами розглянули всі нововведення й тонкощі доповнення проти тіні до гри «Війна персня. Карткова гра». Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях свої враження від базової гри і які епічні партії вам вже вдалося розіграти. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом з Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!